Бене Гессерит – це політична, соціальна та релігійна організація у всесвіті Дюни. І як вона виникла? Для цього нам потрібно повернутися у часі назад, ще у часи батлеріанського джихаду. А я хочу подякувати усім тим, хто підтримує мій канал донатами. Я вас усіх бачу і я дуже вам вдячна за це. Якщо ви також забажаєте підтримати мій канал, то можете знайти у описі посилання на мою монобанку. Дякую вам усім. Тож повертаємося у часи батлеріанського джихаду. На одній з планет Ліги Благородних це люди, вільні люди, які залишилися і боролися проти мислячих машин. Тож на одній з планет Ліги, Россаку, жили дивні жінки. Ці жінки володіли телепатичними здібностями, деякі називали їх відьмами. На планеті була досить така загрозлива і небезпечна атмосфера, адже всі рослини, тварини, навіть саме повітря було там отруєне і будь-де могла чекати тебе небезпека. І загалом, завдяки такій атмосфері, такому зовнішньому середовищу, ці жінки і отримали свої здібності. І жінки, вони мали головну роль, вирішаючу роль на цій планеті, а чоловіки займали другорядне значення. Дуже часто у жінок народжувалися діти з певними мутаціями, бо навколишня сфера Россаку, вона впливала і змінювала ДНК. Тож на цій планеті мешкала головна жінка серед усіх інших з найбільшими телепатичними здібностями. І звали її Зуфа Ценва. Вона була дуже гарною, як і всі інші такі жінки, вони були біляві, високі і прекрасні зовнішньо, і мали великі значні сили. Тож Зуфа, вона була наймогутнішою такою жінкою, відьмою, і у неї була донька Норма Ценва. Норма народилася карлицею через усю цю атмосферу навколишнє середовище Россаку, і вона народилася без телепатичних здібностей. Але вона, до речі, була потім генієм математики і переселилася на іншу планету, щоб допомагати Лізі Благородних. Але це вже інша історія, до якої ми потім якось повернемося. Зуфа не дуже ставилася до цієї своєї доньки, до речі, бо вона карлиця без здібностей. І взагалі до карликів, до дітей з мутаціями там ставилися як до третьосортних людей, на них просто уваги не звертали, не спілкувалися з ними, вони там самі собі тулилися десь і виживали у цих джунглях. Тож пізніше Зуфа Ценва, вона ще раз завагітніла і народила вже іншу доньку Тицію Ценву. Тиція не підвела свою маму, вона народилася і гарною, і з телепатичними здібностями.
Але у житті Норми Ценви, першої доньки, відбулися певні там зміни, через що її мати звернула на неї більшу увагу і потім переїхала на іншу планету, щоб допомагати своїй першій доньці. Тиця виховувалася іншими жінками, без матері, тож вона виросла такою мстивою і, знаєте, от це життя без матері вплинуло на її потім подальшу долю. Тож в чому була особливість цих жінок? Вони допомагали боротися Лізі проти мислячих машин, а особливо проти кимеків. Кимеки я вже розповідала, до речі, у минулому відео, якщо ви не дивилися, то подивіться про Атрідів і Харконенів, чому вони ворогують між собою. Тож кимеки – це гібрид машини, робота і людини, адже людський мозок, він відділявся від тіла і поміщався у тіло механічне, тіло робота. Так от, ці жінки з планети Росак, вони вміли вбивати людський мозок кимеків. Як вони це робили? Вони накопичували телепатичну енергію у своєму мозку, і потім, коли підходили ближче, вони вивільняли її. Тож мозок просто вибухав <laughs> тих, хто стояв навколо. І ці жінки також і самі помирали. Тобто вони були такою зброєю Ліги Благородних, і вони йшли на смерть. Помирали одна за одною найкращі учениці Зуфи Ценви, що не дуже сильно її, власне, і радувало. Тепер трошки перенесемося у часі далі. Все, що тривала боротьба з машинами, ця війна або батлеріанський джихад, він дуже довго тривав, багато століть, багато років. Тож одного разу Омніус, це всесвітній розум мислячих машин, це той самий, хто захопив інші планети людей, тобто титанів. У мене є ця історія на каналі у відео з Атрідами. А ще я хочу зробити, до речі, відео окреме про батлеріанський джихад. Напишіть у коментарях, чи треба вам це відео. Омніус, він з допомогою іншої людини, яка перебігла на його бік, він розробив такий смертельний вірус, з допомогою якого він хотів уразити багато планет людей. Цей вірус мав 40% смертність, тобто вражав печінку, і людина ставала агресивною, потім вона різко втрачала всі свої сили, і потім помирала або ставала на все життя калікою. Тобто смертність 40%, а взагалі пошкодження, багато більше відсотків займали б. Тож першою планетою, на яку скинули цей вірус, була Пармантьє. Їх скинули, і багато людей почали хворіти, почалася велика епідемія, яка потім розповсюдилася ще на інші планети. Тож Пармантьє вони сформували такий карантин, не дозволяли кораблям ніяким підійматися у космос і так далі, але все більше і більше людей помирало. Тепер повернемося з вами до Воріана Атріда, про якого ви вже чули, якщо дивилися попереднє моє відео. Тож Воріан завдяки оцій операції з подовжуванню життя Він живе і далі. Його друг Ксав'єр помер, але він все ще живе. І його дружина, до речі, Воріан там одружився на жінці, яку покохав, на Лероніці, але вона померла, і він потім задався таким бажанням взагалі знайти всіх своїх дітей, чи хоч там якихось дітей, бо він багато подорожував і бував на багатьох планетах, і там в нього залишалися діти. Він пам'ятав, що на Хагалі жила собі така жіночка Каріда Джулан, чи Джулан, і от Воріан з нею, вони там мали стосунки. Пізніше він їй матеріально допомагав, він знав, що вона народила доньку, але після того, як Воріан одружився на Лероніці, то зв'язки якось так перервалися. Доньку її звали Хельміна Берто Анірул, і він хотів її знайти. Тож він віднайшов собі там корабель, і сів у нього і полетів у космос. Під час свого польоту він там дивився різні бази даних. І він дізнався, що Хельміна померла 7 років тому у автомобільній катастрофі. Але у неї також була донька Ракелла. Це була його, власне, онука. Він шукав про неї різні дані і знайшов, що зараз Ракелла мешкає на Пармантьє. Це оця планета, де почалася епідемія. Ракелла, вона одружилася на солдаті джихаду, той солдат помер через рік, і потім вона себе присвятила медицинській справі. Вона стала лікарем і з Мохандасом Сукком, це інший легендарний лікар, вони разом лікували людей. Тож, коли почалася епідемія, то якраз таки Ракелла з цим лікарем Сукком, <laughs> вони були на цій планеті. І Воріан полетів туди. Він не дуже боявся захворіти, адже йому подовжили життя і цим самим йому зробили міцний імунітет. Тож він би навряд чи б захворів. Тож він прилітає і починає шукати свою онуку. Він її знайшов у госпіталі, звісно що. Вона допомагала багатьом там людям разом з Мохандасом, але ніяк вакцину вони не могли винайти. Тож вони поспілкувалися, вона дізналася, що вона онука Воріана Атріда, великого героя джихаду. А потім Воріан полетів, щоб попередити інші планети про те, що відбувається на Пармантьє, і про те, що він там дізнався від своєї онуки. Коли полетів її дід, то Ракелла виявила, що меланж – це специфічна унікальна спеція з Аракісу, яка тільки там вона взагалі з'явилася і тільки почали її продавати, що ця спеція, вона допомагає зміцнити імунітет і бореться проти цього вірусу. Взагалі-то цю спецію купували тільки, загалом багаті, тож багаті і виживали, а бідні вони більше помирали.
Але на цій планеті, на Пармантьє, там сталася ще така річ, що там зібралася група фанатиків, які почали ходити планетою і знищувати усі машини. Це могли бути і сільськогосподарські машини, якісь там кухонні комбайни, будь-які машини чи натяки на машини, які вони зустрічали. Вони нищили абсолютно все, не розбираючи, хто там робот, хто не робот, взагалі, от все. Реально як фанатики. І вони також підійшли до госпіталя. Уявляєте? І почали там знищувати всю апаратуру, все, що могло допомогти людям вижити, все, що могло допомогти зробити якусь вакцину, всі дані, вони почали все це знищувати. Тож Ракелла і Мохандас Сук, вони полетіли звідти, бо ніяке медичне обладнання не змогли взагалі зберегти. І ця от група натовп фанатиків, він знищував там абсолютно все, тож залишатися було там неможливо. Вони полишили те місце, і пізніше з висновків Ракелли про меланж вони винайшли дійсно там якісь вакцини, які почали допомагати людям. Через певний час, здавалося б, вірус було подолано. Люди вже припинили хворіти, минуло багато років, але вірус повернувся. Він мутував і перейшов в якусь іншу свою форму. Виявив себе він на Россаку, на планеті, де жили оці жінки з телепатичними там своїми можливостями, властивостями. Головною там вже була, бо Зуфа Ценва померла, донька Зуфи Тиція. І вона там відповідала за всіх жінок. У неї, до речі, у цієї Тиції був також син, який був карликом, якого звали Джімак. І оцих карликів, дітей з мутаціями, їх не сприймали, як я вже казала. І вона спілкувалася з цим карликом, своїм сином, дуже погано. Хоча він свою матір так обожнював. Тож там відбувся цей вірус, знову з'явився, і багато людей почали помирати. Більше того, оці жінки, відьми з своїми там власними сильними сторонами, вони також почали помирати. І Тиця зрозуміла, що вона не може ніяк допомогти нікому. Хоча вона вважала, що вона дуже сильна і взагалі, мала таку велику гордість. Тож Ракелла з Мохандасом Суком прибули на цю планету, щоб допомогти її жителям побороти вірус. Ракелла конкретно вийшла на цю планету і прямо пішла до їх типу госпіталю і почала працювати з хворими. А Мохандас залишався на кораблі і мав там працювати з різними показниками, які присилала йому Ракелла, і намагався б якось винайти якусь вакцину. Але нічого винайти не вдавалося. Все, що вони до цього знайшли, ота вакцина стара не підходила нікому. Помирали І жінки міцні, і чоловіки помирали, всі, хто завгодно, і ніяк не можна було знайти нічого спільного, що привело їх до якоїсь вакцини. Ракела працювала там день і ніч, а Тиця ставилася до Ракели погано, адже вважала, що Ракела суперничає з нею щодо першості, що от Ракела, якщо вона допоможе цим людям, це буде поганий показник того, що, виходить, Тиця не впоралася з керуванням. Але Ракела працює далі, і якось одного дня вона також захворіла і підчепила цей вірус. Він почав розповсюджуватися по організму, і стадія у Ракели вже була там смертельна. Але в цей момент Джімак, син Тиці Ценви, який добре ставився до оцієї лікарки Ракели, і Ракела ставилася добре до цього карлика, він вивіз оцю жінку-лікаря Ракелу з госпіталя і повіз її у джунглі. Повіз, і вона потім прокинулася через декілька днів. Прокинулася у дивній печері. І виявила, що вона вилікувалася. У цій печері було якесь дивне озеро з специфічною водою. Тож карлики, вони напоювали Ракелу цією водою, і вона змогла вижити і побороти оцей вірус. Тобто ось це була майже готова вакцина. Ракела була у захваті, адже тепер вона зможе вилікувати усіх інших. Але карлики просили в неї дати слово, що вона не видасть їх цю печеру, адже ті жінки, телепатки, вони заберуть у них цю печеру і карликів усіх виженуть назовні. А вони тільки так і могли жити якось. Тож Ракела дає свою обіцянку і повертається назад у госпіталь. І вона не видала місцеположення цього озера. Але свою мокру одежу вона надіслала Мохандесу Суку, який вижав всю воду і зробив вакцину. І вони захотіли спробувати цю вакцину на жінках з ордену цієї Тиці Ценви і спробувати вакцину, чи вилікує вона їх. Вони спробували цю вакцину, і всі жінки померли. В чому була причина? Незрозуміло, але через декілька днів після цього Ракела спала, і Тиця Ценва, вона підкралася до неї з смертельною отрутою, бо захотіла вбити свою суперницю. І вона влила їй у горло цю смертельну отруту, яка мала б вбити Ракелу буквально там за якусь секунду. Але Ракела, вона змогла зануритися у себе і змінити молекулу оцієї от отрути, хімічну якусь формулу вона змогла змінити. І ця отрута перестала бути отрутою. Тобто оце озеро, в якому вона була, воду якого вона пила, оця вода змінила її. І тепер вона могла робити ось такі штуки. І більше того, Ракела відчула, що вона бачить усіх своїх жінок пращурів.
і може з ними спілкуватися. Виходить, Ракела стала першою превелебною матір'ю. І тоді вона ще отримала певні телепатичні здібності. І Тиція, коли побачила, що її план не вдався, до речі, Тиція на той час вже захворіла, вже помирала, але вона не могла змиритися <laughs> з першістю і перемогою Ракелли, тож Тиція сама випила оту смертельну отруту і померла. А Ракелла стала головною жінкою на цій планеті і дізналася певний секрет Тиції Ценви і секрет цих жінок, які мешкали на Россаку. Тож вона очолила оцей жіночий орден. Що ж це був за такий секрет і таємниця? Ще тоді, коли епідемія, цей вірус, ще перший вірус, він лютував по всій імперії, по всій лізі благородних, люди почали помирати, то жінки з Россаку, вони запропонували збирати ДНК усіх сильних людей, сильних домів і тих ліній, які вони хотіли б зберегти. Їм дали на це дозвіл, і вони почали це робити, збирати ці різні дані. А де можна було б зберігати ці дані? Машини у всій лізі, комп'ютери були заборонені. Але жінки ніяк по-іншому не змогли б зберегти ці дані. Головний секрет Тиці Ценви, до цього ще й Зухви Ценви, це те, що на планеті Россак були таємні комп'ютери, які зберігали величезну базу даних ДНК різних людей, різних планет. Тож Ракела, вона це побачила зовнішнім своїм зором, внутрішнім зором, а потім зовнішнім зором. І таким чином вона очолила цих жінок, і це були перші жінки, які потім пішли і стали потім орденом пізніше Бене Гессерит. Тож, як ви бачите, першою превелебною матір'ю була онука Воріана Атріда. Ці Атріди, вони усюди були. Знаєте, набагато що <laughs> повпливали. Тож на цьому це все. Якщо сподобалося вам це відео, то поставте лайки, підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і напишіть у коментарях власну думку з приводу того, що ви почули. Дякую, що були разом зі мною, і побачимося дуже скоро у наступному відео.